Кокетлива жіноча модель сонцезахисних окулярів з захистом UV400 та поляризацією. Мають стильний дизайн і дуже популярну форму, ось такі кішечки. В цій моделі повністю пластиковий завушник на гарних якісних кріпленнях і мають ось таке дійсно стильне оздоблення. Повністю коричневий пластиковий корпус з лінзами з градієнтом. До речі, ці лінзи мають захист UV400 та поляризацію, тобто вони не тільки гарні, а ще й дійсно якісні та на сонячну погоду актуальна модель. Дуже гарно сідають на носик і не залишають плям та слідів. І підійдуть для власниць, до речі, середнього обличчя. Актуальні заміри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у менеджерів у особисті. Завушники в цій моделі без флексів, тому на середнє обличчя та не більше. І, до речі, для тих, хто цінує більш холодні відтінки, вона є у нас і в чорному кольорі, як оправи, так і лінзи. А замовити такі окуляри можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі залишаю у коментарях.